Привіт! Сьогодні ми розберемо історію одного з найбільших тріумфів людства в охороні здоров'я. Але, як виявилось, ця перемога залишила по собі таку собі бомбу уповільненої дії. Давайте з'ясуємо, що це за історія і чому вона актуальна досі. Отже, дві тисячі одинадцятий рік. Світова організація здоров'я тварин, скорочено СОЗТ, робить оголошення, яке без перебільшення увійшло в історію. Уперше людству вдалося повністю на сто відсотків викорінити хворобу тварин на всій планеті. Йшлося про перемогу над чумою великої рогатої худоби, неймовірно руйнівною пошестю. Але тут виникає абсолютно логічне питання. Якщо хворобу ліквідували, то в чому ж тоді загроза? Саме на це питання ми і спробуємо знайти відповідь. План у нас такий. Спочатку розберемося, з яким ворогом мали справу, потім подивимось, як вдалося здобути цю історичну перемогу. Далі, найцікавіше, розкриємо приховану загрозу, яка існує прямо зараз. І наостанок поговоримо про те, якою ціною дається свобода від цієї хвороби сьогодні. Гаразд, почнімо з історії. Століттями чума великої рогатої худоби або Ч В Р Р була, ну, справжнім прокляттям. Це одна з найжорстокіших хвороб, яка будь-коли вражала худобу, а відтак і людей, що від неї залежали. Хвороба була просто невблаганною. Тільки уявіть собі, вона могла вбити від дев'яноста до ста відсотків усього поголів'я в стаді. А це, звісно, не просто фінансові збитки. Це означало голод, зубожіння і повний економічний колапс для цілих регіонів. Власне, історія цієї хвороби – це дзеркало історії людства. Вона подорожувала світом разом з арміями під час воєн та з торговими караванами, залишаючи по собі спустошення в Європі, Азії та Африці. Кожен новий конфлікт чи торговий шлях відкривав двері для чергової смертоносної епізоотії. Ну, зрозуміло, що так тривати не могло. Масштаби руйнувань були настільки катастрофічними, що світ був змушений об'єднатися, і це стало поштовхом до неймовірного наукового та дипломатичного прориву. Ба більше, криза була настільки глибокою, що саме для боротьби з нею і створили спеціальний міжнародний орган. Сьогодні ми його знаємо як Світову організацію здоров'я тварин або СОЗТ. Саме вона й очолила цей глобальний хрестовий похід проти хвороби. І це, знаєте, просто фантастичний приклад того, на що здатна глобальна співпраця. Десятиліття скоординованих зусиль, вакцинація, нагляд і хвороба, яка тероризувала людство тисячі років, була переможена.
Здавалося б, усе, перемога, можна розслабитись. Але, як то кажуть, не все так просто. Сам вірус нікуди не зник. І отут ми підходимо до найцікавішої частини нашої історії. Тобто світ буквально перемкнувся з одного режиму на інший. Замість того, щоб боротися з активними спалахами хвороби, ми перейшли до управління прихованою загрозою. А загроза ця – це зразки вірусу, що досі зберігаються в лабораторіях по всьому світу. І от що тут важливо зрозуміти. Коли ми говоримо «матеріал, що містить вірус», то мається на увазі не тільки живий вірус у пробірці. Це визначення набагато ширше. Воно охоплює старі вакцини, тканини хворих тварин, навіть генетичний матеріал. Словом, усе, з чого теоретично можна відтворити вірус і повернути його у світ. Саме через такий ризик міжнародні організації, як от ФАО та СОСТ, звернулися до всіх країн із закликом або знищити всі залишкові зразки вірусу, або передати їх у кілька спеціалізованих суперзахищених лабораторій. Ідея проста: чим менше місць, де зберігається вірус, тим менший ризик випадкового витоку або, не дай Боже, навмисного вивільнення. Отже, ключовий момент – свобода від чуми великої рогатої худоби – це не щось, що ми здобули раз і назавжди. Це радше стан, який вимагає від нас постійної, невпинної пильності та стовідсоткової готовності. Іноземний кодекс здоров'я тварин СОСТ тут, знаєте, дуже чіткий і не залишає простору для інтерпретацій. Один єдиний підтверджений випадок Ч В Р Х будь-де на планеті автоматично означає введення глобального надзвичайного стану. Це не просто тривога в одній країні, це сигнал для мобілізації всього світу. Для цього існує надзвичайно суворий п'ятиетапний протокол. Кожна підозра має бути негайно розслідувана. Влада сповіщає СООЗТ, активується національний план дій, зразки відправляються в спеціальну лабораторію для підтвердження і починається повне епізоотичне розслідування, щоб знайти джерело. Тут немає місця для зволікань. То що ж ми маємо з усього цього винести? Історія Ч В Р Х – це з одного боку історія неймовірного успіху, а з іншого – це потужне нагадування, що ліквідація хвороби – це не кінець, а початок нового етапу. Етапу постійної пильності, де головною зброєю є співпраця та швидке реагування. І це залишає нас з фінальним питанням. Історія боротьби з чумою великої рогатої худоби доводить: об'єднавшись, людство здатне вирішувати, здавалося б, нерозв'язні проблеми. І цей успіх – це не просто сторінка в підручнику, це виклик для нас. Яка глобальна загроза має стати нашою наступною спільною метою?